Вітаю вас, шановне панство. Знаходимось на полі мого клієнта. Такий от ріпачок. Я хотів показати вам, дивіться. Сьогодні був вже мороз, да? І він отак от, в принципі, виглядає. Відійшов, тому що у нас була тут дуже-дуже-дуже якісний захист. Дуже якісний тут. Дивіться, скільки стрючків він нав'язує. Дивіться, в кожному пазусі, в кожному пазусі у нього тут він закладає собі. Тобто буде цвісти і цвісти, і стрючків дуже багато він закладує. Отакий от, отакий ріпак повинен бути у всіх. Да, на цей рік, звісно, він класний, але вологи не вистачає йому. Шкідників нема, дуже якісний захист тут був. Проводили агрооперації вчасно, ну, намагались. Тому от маємо таке от поле. Тому, дорогі колеги, ставимо вподобайки, підписуємося, заходимо, дзвонимо е- за агросупровідом. Всім бажаю гарних врожаїв. Па-па.